Є новини, друзі. Чому Трамп дав Путіну п'ятдесят днів оцей ультиматум? Цікавий інсайт є. І сигнали Алієва. Дослухайте до кінця. Е, є, знаєте, в нашому інформпросторі дуже багато там різних експертів, які говорять, от Трамп дав п'ятдесят днів, треба було санкції вводити постійно. І я про це говорив, але я ще говорив три місяці тому, що санкції треба було вводити ще тоді, і війна би вже припинилася. Об'єктивні речі, тому що ну, вони би просто знищили економіку росіян, яка і так ну, на грані, на грані серйозного колапсу, хто би там що е, не говорив. І от з'явився цікавий інсайт. Чому Трамп міг дати саме п'ятдесят днів? Пам'ятаєте тарифну війну Китаю та США? І Китай заблокував продаж рідкоземельних металів до США. Вони домовлялися, все одно, якби Америка вийшла в плюсі, і Китай розблокував оці рідкоземельні метали. Так от, прийшла статистика, що тільки за червень місяць в шість разів американські компанії збільшили закупки рідкоземельних металів в Китаї і по всьому світу. І я думаю, що ці п'ятдесят днів це не те, що там Трамп жаліє Путіна, чи там дає йому шанс бити по Україні, заставити Україну піти на якийсь ультиматум, ці дебільні, та? А це просто прорахований економічний, ну, варіант для американських компаній, тому що їм треба закупитись різними металами, різними матеріалами, і щоб в них не було дефіциту цього, тому що вони потрібні як і для телефонів, для комп'ютерів, так само і для виробництва зброї. І, напевно, це прораховано разом з компаніями, що от потрібен такий термін, щоб закупитись, а потім, коли будуть введені оці тарифи проти росіян, ну, якщо Путін не піде на припинення вогню, а сигнали те, що ультиматум діє, він вже є, я про це раніше знімав відео. Це, по-перше, ну, те, що Зеленський сказав активізувати перемовини, і росіяни це привітали, ну, тобто, знаєте, як соломинка останньої надії, що от українці будуть з ними вести перемовини, і, можливо, вони відбудуться на наступному тижні, оцей раунд наступний. І е, те, що Китай запрошує якби Трампа, хоче звести його з Путіним. І от, е, як на мене, знаєте, це просто економічно прорахований хід, е, щоб американські компанії нічого не втратили і були готові до можливих тарифів, які будуть введені проти росіян. Ну і Китай не зможе також е, нічого мати і отримає оцей тариф сто відсотків. І це буде означати якби, ну, теж е, нову торгову війну з Китаєм, але дуже-дуже серйозно, тому що в них з росіянами оборот, я вже розповідав, двісті п'ятдесят мільярдів, ну а з американцями трильйон. Тому подивимося. Я думаю, що все ж таки це економіка. Е, наступне питання – це Алієв. Е, в нього була велика прес-конференція, я бачив, там Гордон туди приїхав, е, журналісти. І наша журналістка передала йому шеврони з різних бригад бойових, і він дуже так, знаєте, чуттєво до цього віднісся, подякував, ну і сказав, що треба продовжувати якби бити ворога, ну, я так своїми словами. І саме основне, от який сигнал він дав, що не можна визнавати окупацію і якби опускати голову. Ну, я про це постійно говорю, тому що ці ультиматуми Путіна, І оці терористичні акти, які вони постійно вчиняють, б'ючи по нашій території, по нашим містам цивільним, це тільки для того, щоб його ультиматум прийняли. А основа, основа його мети, мета основна Путіна – це легітимізація окупованих територій. І Алієв абсолютно про це сказав, що не можна визнавати окупацію. Ну, її не можна визнавати об'єктивно, тому що це продовження війни, і Путін далі таким шляхом буде йти і легітимізовувати інші території. Тому треба дійсно припиняти війну, завершувати, але тільки на справедливих умовах і ну, ніякого визнання. Тому що без визнання ці території – це тягар для росіян, коли їхня економіка знаходиться практично в колапсі. Ну і чекаємо раунду перемовин. Я думаю, що все ж таки він має відбутись, тому що ну, росіяни під час цього ультиматуму будуть боятися сказати, ну, якби Трампу ні, що вони не хочуть вести перемовини. Тобто ще один сигнал, що санкції можуть бути введені навіть і раніше. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.